Значить, поїхали. Це у нас задня підвіска. Volkswagen і Шкоди. Шкоди Superb А5, многорычажка. Volkswagen у нас будуть B5, B6, B7. Дивіться, рычаги йдуть в зборі з салінблоками, але ми підібрали по Lemförder всі салінблоки. Їх буде 14 штук. Якщо задню підвіску вам треба відремонтувати, берете 14 салінблоків і ставите. В сумі це вийде 4730 гривень. Ці салінблоки є і не оригінал, але не оригінал стільки не виходжують. І якщо в рычагу вже місце прослаблене, то салінблок вам не допоможе. Тоді є варіант купити рычаг в зборі з салінблоками. Рычаги у нас теж є по наявності. Якщо ви не розбираєтесь, ви можете відправити VIN-код, ми вам все підберемо, допоможемо, відправочку зробимо, продамо на Вересневій 24, нульовий поверх, 20 магазин. Можете замовити на сайті, у нас буде дешевше. Ми відправочки робимо новою поштою, можете наложкою оплату зробити, можете на iBank перевести кошти. І якщо ви прийшли в магазин, ви можете розрахуватися терміналом. Будемо раді вас бачити. На все добре.